Ми приїхали в палац Діоклетіана. Він збудований, завершене будівництво в триста п'ятому році нашої ери. Це був римський імператор, який розділив Римську імперію на чотири частини і залишив собі а, саме ось цю балтійську частину. Збудував тут палац, тут ще не було міста. Потім вже місто почало розростатись, і люди від варварів ховатись, воно все більше і більше. Тобто місто Спліт виросло з ось цього палацу старовинного. тисяча сімсот років. Зразок мозаїки. Бачите, якою була вкрита підлога. Боже, яка краса! Це черга в касу. Купили ми квитки відразу на п'ять локацій по п'ятнадцять євро. Я спиталась, кажу, двоє дорослих, двоє дітей, скільки років дітям. В общем, Тимур за сім євро пройшов, Сєшка безкоштовна. Ми з чоловіком по п'ятнадцять. Починаємо ми з печер. В цих печерах знімали «Гру престолів». Тут ем, по типу були дракони. Дейнеріс. Пам'ятаєте кадр, коли вона виходила, звала їх, коли вони підросли, такі «Дракаріс». Це були саме ці печери. Наскільки діти не хотіли, Сєшка не хотіла в печери у Львові йти, чогось вона боялась підземелля. А тут перше, що спросила, каже, хочу в печери. І не страшно тобі? Ні. Гляньте все-таки. Фотосейшн. А прикольно виходить. Ми прийшли в собор Святого Духа. Ох, як тут гарно. Офігеть. Боже, як це гарно. Тут я вже через перекладач переклала, а папа став на колені та молився. Гарно. О.
Гарно ж. Дуже гарно. І знов, де ми не були, no sorry, в Ефесі завжди спека починається. Обрали погоду, щоб було похмуро. Розійшлося сонце. Спекотно, вгадайте, хто мріє. <laughs> Не я. <laughs> Не я, точно не я. Так, що, дванадцята. Колокольня б'є. Ми в кріпту йдемо зараз. Так, що тут у нас? Крипта Люсі. Ой, тут прохолодно. Сиро. Приємно. О. Це, це що? Це монетки, так? Тут все, йдемо далі. Десь там якесь дійство є. Щось там давньоримське. Пішли дивитись. Так, ну наш тато щось нам зніме, нам нічого не видно. Мурашник. Ух ти. Храм Юпітера. Баптистері. <laughs> Дві назви. Храм Юпітера та Баптистері. Зараз подивимось, що це. Юпітер. Що там? Монети. Раз палець натертий, треба натерти на вдачу. Ох. І шок в шоці. Ми ліземо на башню наверх. сто вісімдесят сходинок. Ви готові? Ви готові? Я не знаю, чи я готова, але ми полізли на вежу. Оп, ти вже стомилась? Скільки п'ять ми пройшли? Ліземо. Ще сто сімдесят п'ять. Ага. Ага. Oh my gosh. Колокольня. А! Просто тут йти, йти.
Боже, як гарно. Ага. Гляньте. Мішок в шоці. Мені вже погано. Дуже високо, але дуже гарно. А! Що ви? Краса? Краса. На самій колокольні. Тут дуже гарно, і хтось ось від'їжджає просто свідомісті ноги під ним. Це дуже високо. Але дуже гарно. А.
Вот так вниз. Чик.
Яка гарна мозаїка. Тут різні штучки давнини. Барельєфи. Це як музей. Ух ти, барельєф який гарний. Статуя, перша половина п'ятнадцятого століття. п'ятнадцяте століття. Це як такий міні-музей. Скарбниця музей. Такі гарнезні. Це тисяча чотириста одинадцятий. Гляньте. Гляньте. У них в головах щось написано. Я не знаю, що це. В кожній голові якісь позначки, щоб ви розуміли. тисяча двісті сімдесятий рік. Величезна ікона. Знов таки, тисяча двісті сімдесятий. Що таке?
Руки длинні.
Руки довгі. Ну да, якось. Ну так. Побачив скульптор. Євангелія старовинні. Зараз читану якого року. Одне, так, Євангеліє, сьоме-восьме сторіччя, уявляєте? Сьоме-восьме сторіччя. Ого! Так, кінець п'ятнадцятого сторіччя. Це вручну писано все. І це Зентов, п'ятнадцяте сторіччя. Помітили, що у всіх на голові і у Ісуса щит на голові. Бачите? Саме щит, там знизу видно, що це щит.
Навіть на дрібних, бачите, що? Бачите, щит перевернутий. Так, це ще одне величезне просто Євангеліє. Також кінець п'ятнадцятого сторіччя. Як цей папір зберігся, я не знаю. Вручну все написано. Угу. Так, хто знає, напишіть мені. Бачите, знов щит. Ікони Матео Панзоні всі. Дуже спекотно, дуже гарно. Це третє місце історичне таке, яке ми бачимо сім'єю. Ми були в Луксорі, ми були в Ефесі і тепер а, в палаці Діоклетіана. Це Римська імперія. Зараз їмо, їдемо куди? Поїсти ми йдемо. Але ж поки мама зняла історію, мої навігатори щось заплутались. Йдемо в гарне місце їсти. Мама, мама! Замість тисячі слів. Наша ж мама притрушена, це ж я їх тягаю по всім цим. Не, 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 хто не, я потім як гарно, як сподобалось. І я вигадала дещо заздалегідь. Зазвичай такі речі планую, де ми будемо їсти, аби там місця були. І ми це зараз шукаємо. Ось. Але мама вже розібралась. Ми на правильному шляху. Да, Сішу? Каже, так вимкни свої історії, сама знайди, якщо ми не так шукаємо. Вже спекотно, насправді, я також вже, мабуть, капризна. Дуже спекотно. Ах, багато людей. Дуже багато. Я важко, я не люблю. Я не люблю натовп. Я нормально отношусь до людей. <laughs> Не, там, не, не люди ненависник, але я не виношу натовп. Ну, не люблю. Люблю, коли це багато. Але інакше ніяк тут, розумієте?
Такі вузесенькі вулочки.
Так, ми виходимо на ось цю площу. Ох, тут і випічки багатезно починаються магазини. Народна площа це називається. І тут купа кафешек, таке в старому місті, атмосферно. Гляньте, яка краса, ну просто ж нереальна. Тато щось знімає також. Так, десь тут зараз сядемо. Мені треба там, де є паста трюфельна. Я нічого не знаю.